Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Наступний рівень квест від Оленочки Буганової «Магічний кубик». Будемо магічити. Оленочка нам буде кожного вечора викидати кубічки. І 6 робіт потрібно, щоб брати участь у цьому квесті. А в мене їх лише 5, бо було 2 готові роботи. Замість другого номеру шапочки Help я додаю шкарпетки. Шкарпетки також потрібні, бо я беру участь ще в одному проєкті, який триває протягом року. Це шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Тож будемо рахувати і присвоювати номери, які у мене братимуть участь у магічному кубику. Номер перший. Ось така блакитна хустиночка із напівбавовни. Ось так вона у мене відв'язана. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. Другий номер. Шкарпетки. Ось такі шкарпетки. Франкенштейники. Будуть під номером 2. Так, номер 3 це бабусина хустка. Ось я таки поставлю маркерочок. Ось так вона в мене вже відв'язана. Четвертий номер в мене берет лисичка. Ось, ну, трішки менше половини відв'язано. П'ятий буде кашне осінь. П'ятий номер буде кашне осінь. Також я ось тут перечеплю, якщо випаде. Ось.
І останній шостий номер — це моя шапулька шишибрики на чорному. Тож, почнімо з понеділка. Магічний понеділок номер 2 і номер 3. Ось я поставила маркерочок жовтенький на бабусиній хусті і буду сьогодні її просувати. Невеличке підключення, хочу показати, як просуваються мої процесики. Щас ось так впіймався фокус. Ви бачите ближче, як виглядає моя шапулька шишибрики на чорному. Сьогодні вівторок, і кубик намагічив просувати саме ось цю шапулю. Від рожевого маркеру я вже просунулася. Мабуть, таки сьогодні я закрию маківку. І в цієї шапулечки є шанс стати другою готовою роботою. Хіба що в мене не буде можливості таки, що тут вив'язати початок цієї роботи. Ось поки що так, 80 петельок. І я сьогодні закриваю маківку. Сьогодні середа, магічимо далі. Кубічок нам викинув 4 і 5. П'ятий процес я трішечки в'язала вчора. Трішечки це ось від жовтенького маркера. І он, ось так. Два кінчика одразу. І коли Оленка десь біля 8 вечора кинула кубик, я побачила, що ще буде цей процес. І мені хочеться зробити кашне трошечки довшим. Ну, чомусь мені здається, що малувато мені буде довжини. Я хочу додати трішечки ось мохерчику, бо не мохерчику, з п'ятого процесу. Для цього мені потрібно завершити п'ятий процес. Але щось сьогодні день, мабуть, не для в'язання, бо я тут щось нахімічила. Ну, щось у мене тут пішло не так. І четвертий кутик я буду трішечки розпускати. Чи я його вже закриваю? Але ну щось ось тут якісь каракульки получаються. Буду продовжувати сьогодні в'язати берет під кодовою назвою Лисичка.
Закінчився тиждень з магічним кубиком. І що ж мені принесла доля магічному кубику? Перший процес – це пов'язочка хустинка. Ось вона. Перший процес випадав лише один раз у п'ятницю, і я його таки добряче просунула. Ой. Зараз ось так вона виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще один листочок, і я завершую роботу. Пров'язала ось таку обідочок такий. Спочатку я спробувала в'язати тут резиночку один на один, але мені не сподобалося, і я впоперек підняла ось таку лицьовими петлями ось такий обідочок. І зараз мені залишилося зв'язати зав'язочки, обробити хустиночку, випрати, і майже готова робота. Ось оця ниточка, це де в мене був завершена робота до п'ятниці. Ось так. Одна майже готова робота. Так, наступний шкарпетки. А от шкарпеткам не поталанило. Процес номер 2 випадав двічі, і в понеділок, і в п'ятницю, але шкарпетки як були на одному місці, так і залишилися. Ми їх перенесемо у тиждень визволення спиць. Третій процес – бабусина хустка. Із капного мериносику я пробую, що ж це за пряжа. Ось такою вона була і ось такою вона стала. Чому? Тому що я виміряла і вирішила, що мені буде недостатньо розмірів, якщо я зв'яжу у два складення, і я почала в'язати в одне складення. Ось так. Перев'язувала я не один разочок, прийшлося трішечки торочити. І ось таке просування у мене по бабусиній хустці. Тут роботи, ще й роботи, поки все не зв'яжеться, всі 90 грамів. Так, Четверте, берет лисичка. Ну, цьому проєкту поталанило найбільше, бо є готова робота. Ось так виглядає цей беретик, який я в'язала впоперек. Ось така коса на 30 петлях, гарнюнська коса, і весь беретик зв'язано з таким міленьким рисом. На модельці, мабуть, ні, він трішечки для мене малуватий і розтягувати я його не буду. Ще не праний, виглядає, ну, на любителя, скажімо так. Цікава модель, але, мабуть, потребує доробки. Вона і ззовні, і зсередини виглядає майже однаково. Ось тут в мене трішечки я напартачила. Це в мене виворітна сторона, щоб знати, де в мене виворіт, де в мене зад. І не шукати кожного разу, як правильно вдягнути оцей беретик. Ось, проєкт лисичка завершено. З цього проєкту в мене залишилася ось така ось <laughs> зовсім трішечки пряжі, але вона і ця пряжа мені згодиться для кашне осінь. І наступний процес, який я навмисно призупинила, бо чекала цього залишку з четвертого процесу свого беретику. Бо хочу додати ще ниточки, щоб оце кашне зробити довшим. Ось така в мене осінь в'яжеться. Збавляння, мабуть, ще одну петельку я збавлю, і ось такої ширини в мене будуть кінчики. Ось від жовтенького маркера ось так я просунулась. Ось таке гарнюнське кашне. Ну, я думаю, що воно не буде чекати тижня визволення спиць, а завершиться раніше. І ще один процес, шостий. Шапка шишибрики на чорному. Вона майже готова. Не довершила я її, бо не було в мене сіренької пряжі. І вона досі маркери не познімала. Закрила маківку, і ось така заготовочка в мене вже готова. Товстенька, тепленька, гарнюнько виглядає, і відворот отут буде сірий.
Ну, мабуть, для краси. Шостий процес випадав двічі, але вже в четвер я його не в'язала, бо в мене не було ниточок. Тож, ось такі підсумки. Одна готова робота, дві роботи майже завершено. І одна робота, а може й дві. Хустка не так швидко в'яжеться, бо ниточка тоненька, там 700 метрів на 100 грамів. Потихеньку на 2,5, спиці 2,5, ось так. Потихеньку в'яжеться моя хустка. Ось такі просуваннячка у мене у магічному кубику жовтень. На роботи дівчаток ви можете подивитися, якщо внизу під відео нажмете кнопочку більше і зайдете по хештегу. Надихайтеся і в'яжіть разом з нами до наступного місяця, адже у листопаді нас жде новий магічний кубик. На все добре, в'яжіть разом з нами.